З 29 січня 2025 року в Україні запроваджено новий механізм підтримки внутрішньо переміщених осіб – субсидію на оренду житла. Ця ініціатива спрямована на допомогу переселенцям, які втратили або змушені були покинути свої домівки через війну та не мають достатніх коштів для самостійної оплати оренди житла.
Ця субсидія – це новий вид допомоги в пенсійному фонді, який не виключає отримання субсидії на відшкодування вартості на оплату житлово-комунальних послуг. Тобто одночасно можна отримувати субсидію житлову та субсидію на найм житла. Скористатися цією субсидією можуть ВПО за такими критеріями. ВПО, які перемістилися або повторно перемістилися з територій, на яких ведуться або велись бойові дії, або тимчасово окуповані Російською Федерацією і не мають власного житла в умовно безпечних регіонах України загальною площею ніж 13,6 квадратних метрів на одну особу. ВПО, в яких житлове приміщення незалежно від розміру загальної площі знищено або пошкодження до ступеню непридатного для проживання, і відомості про таке приміщення внесено до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. ВПО, в кого оренда житла перевищує 20% сукупного доходу домогосподарства, особливі умови передбачено для родин із доходом менше 5840 гривень на особу. В такому разі субсидія покриватиме більший відсоток вартості оренди.
Однак, щоб отримати субсидію, треба відповідати декільком критеріям. Не отримувати допомоги на проживання, не мати власного житлового приміщення площею більш ніж 13,6 квадратних метрів на одного члена сім'ї, не мати заборгованості по виплаті аліментів, відповідати майновим критеріям, не бути в родинних зв'язках з наймодавцем та переконатись, що власник житла не отримує компенсацію за проживання ВПО за програмою «Прихисток».
Документи, необхідні для отримання цієї субсидії. Це заява за формою, договір оренди житла, який підписується між наймодавцем та наймачем при подачі заяви. Тобто вони повинні одночасно прийти до пенсійного фонду, підписати одночасно заяву та договір. Та інші документи, що можуть підтверджувати певні обставини, скановані копії документів, що підтверджують повноваження законного представника, опікуна, піклувальника, батьків-вихователів, також скановані копії рішень суду, що підтверджують, зокрема, відомості про розірвання шлюбу, встановлення для подружжя режиму окремого проживання, стягнення аліментів, визначення місця проживання дитини з одним із батьків за потреби та інші документи.
Подати документи на отримання субсидії можна з 29 січня 2025 року наступними способами. Офлайн, звернувшись до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України або центру надання адміністративних послуг. Онлайн через портал електронних послуг ПФУ або мобільний додаток, використовуючи електронний підпис як орендаря, так і орендодавця.
Ще хочу зазначити, що субсидія на найм житла призначається на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних термінів до закінчення строку реалізації цього проекту. Субсидія, значить, розраховується індивідуально для кожного домогосподарства, братиметься до уваги рівень доходів родини, кількість членів родини і вартість оренди житла в конкретному регіоні, визначені коефіцієнти для кожного регіону.
Власники житла, які надають його в оренду ВПО, можуть отримати компенсацію частини податку на доходи фізичних осіб та військового збору за умови офіційного укладення договору оренди та відсутності участі в програмі «Прихисток». Ця програма спрямована на забезпечення соціального захисту переселенців та стимулювання офіційного ринку оренди житла в Україні. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.